Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі військовий аналітик, полковник Збройних сил України Петро Черник. Пане Петре, рада бачити, дякую, що долучилися.
Слава Україні!
Героям слава! Починати будемо, власне, із інцидентів, які, менш ніж 2 доби, як вони повторилися у російській столиці, в Москві, атака безпілотників. Як гадаєте, яке значення, зокрема психологічне, це матиме найближчим часом?
Ну, частині психологічного тиску, звичайно, добре, що це все відбувається, але я би не робив ставку на те, що, от, мовляв, саме такі атаки щось там розворушать усередині у Московії. На мій погляд, дуже добре, що все це відбувається, це прекрасно. Тут є низка стратегічних цілей, і вони вітаються. Почну спочатку з цілей, тобто які ставляться, чому ці удари відбуваються у першу чергу, це перевірка їхньої системи протиповітряної оборони. Ревізується переконання, що Росія як другий виробник зброї у світі може виробляти конкурентно придатну зброю. Отже, такі комплекси, як С-350, С-400, С-500 не витримують конкуренції. А це у далекоглядній перспективі серйозний удар по їхньому гаманцю. Тому що такі країни, як Індонезія, Малайзія, Єгипет, Бразилія серйозно задумуються, чи вартує цю зброю купляти. Наступний момент. Все ж таки їхні ресурси вичерпні в частині протиповітряної оборони. Навіть Радянський Союз не міг повноцінно прикрити усю свою територію. І якщо ці безпілотники там є, то вони однозначно будуть ущільнювати свою систему протиповітряної оборони і так доволі і дефіцитними комплексами, а отже якась частина не дійде до фронту, і це також добре. А що стосується тиску на населення, звичайно, вітається. Звичайно, дуже добре, що там все відбувається. Однак я не маю доказових підстав вважати, що через такі атаки можливий якийсь там бунт знизу і тиск на їхню владу. Оцього якраз і не буде.
Пане Петре, ви неодноразово, зокрема в наших з вами інтерв'ю та й в інтерв'ю, які беруть у вас журналісти, говорите про те, що ворога не потрібно недооцінювати. І тут знову ми повертаємося до потужностей російського військово-промислового комплексу, який працює, незважаючи на санкції, наскільки вони ще можуть виробляти і будуть виробляти зброю, яка завдаватиме шкоди нашим цивільним містам. І так само ми повертаємося до військової співпраці, наприклад, з такими країнами, як Китай та Північна Корея, яка ми бачимо зараз, власне, по тим візитам, по тим комунікаціям, які відбуваються, швидше за все буде. Наскільки це все загрозливі фактори зараз?
В частині воєнно-промислового комплексу треба розділити це питання, бо воно доволі складне і неоднозначне. Отже, що зараз для нас є найдошкільніше? Це ракетні удари.
На превеличезний жаль, сучасні ракети, такі як Х-101, у першу чергу авіаційного базування, 3М14 «Калібр» морського базування і найсерйозніша Х-47М2 «Кінжал» вони зуміли поставити на конвейер. Це далекобійні ракети з радіусом завдання ударів від 2,5 тисяч, скажімо, як «Калібр», до 5 тисяч, як то сама Х-101 і «Кинджал». От вони поставили їх на конвейер, плюс кілька ракет ближньо-середнього радіусу дії до 300 км, скажімо, як Х-59, Х-35 чи там до 160 км, навіть 110 Х-31. Зуміли, на превеликий жаль, можуть добути на світових ринках необхідну мікроелектроніку і будуть в межах від 60 до 80, а то і 100 ракет на місяць виготовляти. Отже, ракетна загроза для України не зникне до кінця цієї фази війни. Разом з тим, скажімо, таку ракету, як Х-22, збудувати вже не зможуть ніколи. Вистрілюють той запас, котрий у них є. На мій погляд, це ще до сотні ракет у них може бути, це доволі багато і все. Але разом з тим, не тут лежить проблематика їхньої деградації. В першу чергу в авіації. Наймолодший Ту-22М3, 93 або 94 рік. Того самого віку є їхні ракетоносці Ту-95МС. Будувати нових не зможуть, це неможливо. Це саме стосується і Міг-31, котрі є носіями кінжалів. Лінійка виробництва цих літаків зупинилася в 94-му році. Крапка, все, неможливо. Кожен виліт, навантаження на крило, на вузли і механізми будуть ущільнювати в частині ремонту, будувати не зможуть. Танки можуть будувати тільки Т-90 в трьох комплектаціях, максимум 25 на місяць, більше неможливо. Т-72 взагалі неможливо відновити. Лінійка деградувала ще в 1998 році. А, скажімо, найзнаменитіша їхня бронемашина сучасності, яку вони дуже пишаються, «Тигр», закомплектована американськими двигунами «Камінс». Знову ж таки, виробляти так, як треба, їх не зможуть. Тобто в стратегічному контексті в них все рухається до занепаду. Але на превеличезний жаль, є ще величезні, просто велетенські запаси на складах. Як по артилерії, скажімо, до 15 тисяч стволів вони мають, так і по бронетехніці. Тут також на тисячі одиниць обчисляються. А стрілецької зброї, то, скажімо, автоматів Калашникова виготовили 100 мільйонів, рушниць Мосіна 37 мільйонів, РПГ-18 «Муха», найпоширеніший гранатомет, копія американського М72 «Лав», виготовили 1,5 мільйона, РПГ-7, найпоширеніший гранатомет, 9 мільйонів. І тут можна дуже довго говорити про скільки того мотлоху ще є. ППШ, ППС, зброя Другої світової війни, треба, то дістануть із складів сукупно 8 мільйонів. Звичайно, цих мільйонів на складах немає, але сотні тисяч є. Дати те, що ми називаємо саперну лопатку в руки, дві гранати, один автомат, 4 до нього магазини, і за Путіна, за Родину, за величие вмирали, вмирають і будуть умирати. І логіка боїв за Бахмут свідчить, що вони роблять ставку на піхотні вали. І це не можна скасувати. Цю важку роботу доведеться зробити. Отже, підсумок по цьому запитанню. Якісна зброя з кожним тижнем, з кожним місяцем буде рухатися до нуля, але це місяці, а то і роки, а низового мотлоху у них просто неймовірно багато, так само, як і м'ясо.
Стосовно винищувачів, дивіться, хочу, щоб ви тут ще пояснили в цьому контексті, тому що на брифінгу після останнього засідання союзників України у форматі «Рамштайн» Марк Міллі говорив про те, що зараз не стоїть, зараз проводяться наземні операції, відтак питання авіації F-16 гостро не стоїть, та навіть якщо і союзники будуть постачати Україні F-16, то досягти паритету в небі, враховуючи те, скільки у Росії винищувачів сучасного покоління, буде дуже і дуже складно.
Я не поділяю цієї точки зору.
Як прокоментуєте?
Я не поділяю цієї точки зору. Чому Марк Міллі так говорить? А він мусить говорити, а що йому залишається, коли йому задають нескінченні запитання у цій частині? В них рішення немає, його немає. Вони дискутують і думають, передавати, не передавати. І, на мій погляд, це суто психологічний момент. Як тільки це рішення з'явиться, все кардинально поміняється. Це саме була така ситуація навколо патріотів. Допоки це рішення не прийняли, то була нескінченна дискусія. Треба, не треба. Українці засвоять, не засвоять, мегаскладна зброя. Те саме стосувалося і танків теж. Треба, не треба, ремонт, як складеться. Це все дипломатія, вони не можуть мовчати, вони мають говорити. Чи авіація переламає хід війни? 100% так. Авіація – це кавалерія сучасності. Це ще розумів Черчилль. Це його слова. І з того часу нічого не змінилося. Питання лише кількості цієї авіації, яка у нас з'явиться. Звичайно, що 12 машин, одна ескадрилья хід війни не переламає. Для того, щоб переламати хід війни, треба мінімум авіаційний полк. Це 48 машин. І найголовніше – номенклатура озброєння до нього. Кров з носа потрібні далекобійні ракети, такі як AGM, ой, дай Боже пам'яті, 156 JASSM, яка може завдавати ударів до 900 кілометрів, має бойову частину у межах до півтони. І якби у нас таких з'явилося ракет не кілька десятків, а кілька сотень, а бажано добра тисяча, то питання завершення цієї війни у бойовому контексті питання кількох тижнів. Отут лежить його головоломка. І, звичайно, важкі бомби, які можуть і планерні застосовуватися у цих комплексах. Починаючи від AGM-154, планерна бомба, яка може завдавати ударів у планерному режимі до 28 кілометрів, до цілої номенклатури GBU-10, GBU-12, GBU-24, GBU-38, 39. І це далеко не повний показник із касетними боєприпасами, у тому числі, скажімо, такі як Гідра середнього радіоураження, чи Маверік, теж дуже хороша ракета, чи AGM-114 Hellfire, теж надякісна, до 12 кілометрів. Діє 105 показників, 105 показників може нести F-16. Навіть люди, котрі стоять для того літака і цим займаються, не спроможні це все у голові утримати, скільки там того, що може бути. Але, на жаль, немає кінцевого рішення, коли і за яких обставин. Чи буде, не маю ні найменшого сумніву. Упевнений на 100%. Буде. Питання кількості, на мій погляд, найоб'єктивніший варіант. На початку будуть дві, одна, максимум дві ескадрильї, це 12-24 машини. Якщо зразу дадуть 36, то це буде супер успіх, але вони не будуть працювати у режимі бомбардувальників. Вони будуть працювати у режимі перехоплювачів і винищувачів, тобто полювання за крилатими ракетами. Мають достатній спектр озброєння, AIM-7 Sparrow до 70 кілометрів, найпоширеніше AIM-9 Sidewinder і має найрезультативніші показники у збиванні повітряних цілей поза 250, відколи вони існують, ці ракети до 20 кілометрів. І найбільш далекобійні AIM-120 AMRAAM до 180 кілометрів. Саме ця ракета є в основі ЗРК NASAMS. Ну і плюс високошвидкісна гармата М61А1 «Вулкан» із боєкомплектом поза 500 снарядів, який на відстанях 3-4 кілометри може підняти практично будь-яку ціль, особливо крилату ракету, якщо вона уникає наших зенітно-ракетних комплексів. Потрібні як повітря, як кисень, причому не на вчора, на після вчора. Чи будуть, вдруге заакцентую, будуть, лиш не знаю коли.
Ну, до цього якраз хотілося б, власне, в цьому контексті продовжити питання коли. А питання коли і те, що це, ну, можливо, відтягується, від яких вони факторів найбільше залежить? Від внутрішньої корупції, ми бачимо, скільки у нас зараз корупційних скандалів виникає, і вони, до речі, потрапляють на шпальти західної преси. Від того, до речі, от днями дивилася ваше інтерв'ю з Юлією Бориско, ви акцентували увагу на тому, що в Заходу просто немає зараз бачення, а що далі робити з Росією. Допоки його не буде, от, власне, все буде на тому етапі, на якому зараз є. Чи третій момент? Сполучені Штати Америки готуються до війни з Китаєм. І ми бачили реакцію китайської сторони на черговий пакет військової допомоги у 300 Мільйонів доларів, який Білий дім виділив Тайваню, і Тайвань нарощує озброєння, а за прогнозами високопоставлених американських військових, от щодо тієї записки внутрішньої, яка потрапила в пресу, то війна між Китаєм та Сполученими Штатами може початися у 2025 році. От яка із цих причин, чому це все стоїть зараз на 100, ну, гальмується, так, поставка Україні необхідної зброї в необхідних обсягах, є найголовнішою?
Усі між собою рівні. Всі три причини ви коректно заакцентували. Світ гібридний, немає чистих явищ. Все між собою міцно переплетено. І найголовніше, все ж таки, я би віддав невеличкий пріоритет, це те, щоб завдати воєнної поразки Росії в такий спосіб, щоб її не розвалити. Якщо ви уважно дивилися моє інтерв'ю з Юлією Бориско, я там дуже це все так критично і максимально широко розкрив, тому не буду вдаватися у повторення.
Стосовно, знову ж таки, от прогнозів, президент Зеленський днями сказав про те, що Путін не зможе витримати ще 10 років повномасштабної російсько-української війни, оскільки він вже не та фігура. І тут знову, знаєте, почалися ось ці дебати, тобто це реальний термін, скільки триватимуть бойові дії, чи це реальний термін, скільки триватиме гаряча фаза. Що ви скажете про це?
Я скажу про те, і це не новина, напевно, тисячний раз на вашому майданчику, що ми видихнемо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться. Якщо вона не розпадається, нам треба вчитися жити у стані воєнної загроженості, яка може мати доволі тривалий історичний характер. А, до речі, і має. Ми з ними воюємо з 1223 року, і коли відбулася битва на Калці, якщо мені пам'ять не підводить, 30 травня, тоді 9 українсько-половецьких князів загинули саме на полі бою. Це був перший удар татаро-монгольської орди, чиїми прямими спадкоємцями вони є. Навіть Достоєвський каже, пошкребі росіянина, увидишь татарина. Тобто вони добре усвідомлюють, хто вони і звідки. А якщо так, якщо Карфаген живе, то він неминуче, неминуче почне наступну війну. Питання лише коли і за яких обставин. От на це відповіді я не маю. Тому що це вже така прогноз такого філігранного характеру, який зараз у цій фазі війни, яка ще не закінчилася, говорити, що буде далі, ну не зовсім коректно.
Ядерні погрози, наскільки вони сьогодні лякають світ? В черговий раз виступив Медведєв із своєю маячнею, але Білий дім так чи інакше це постійно коментує і, вочевидь, є усвідомлення того, що, ну, наскільки це може вибухнути в будь-який момент.
Та лякають, то чому ж не лякають? Про годину судного дня я вже розповідав під час Карибської кризи 1962 року. Він був за 2 хвилини до апокаліпсису. Зараз він за 1,5 хвилини до апокаліпсису. І тоді персонально Хрущову нічого не загрожувало. Як і розвал Радянського Союзу тоді ще не стояв на порядку денному, а Путін загрожує. Путін абсолютно токсичний. Він буде битися за своє життя, допоки він зможе. Він відносно молодий чоловік. Денні Сасу Нгессо, є такий президент у Республіці Конго, тримає владу з 1979 року. Він ще пам'ятає Мао Цзедуна і, до речі, був на прийомі зараз, от як був Африканський Союз у Путіна, він в нього був на прийомі, але він ще був в 1981 році на прийомі у Брежнєва. Чому я приводжу цей приклад? Диктатори мають властивість дуже довго жити. Дуже довго. Путіну якихось 71 рік буде у цьому році, він з 52-го року. З точки зору біології, а в нього мега якісна медицина, персональна його, яка працює тільки на його підтримання фізичного тонусу, то він ще може і до 90 жити. І в нього, направду, нероздільна дихотомія. Що це таке? Поразка дорівнює фізичній смерті. І будь-яке продовження цього конфлікту – це подовження його фізичного існування. Ми в так званій точці біфуркації. Що таке точка біфуркації у теорії систем із математики, але ми трошки перенесемо її на соціальний аналіз. Це коли стара система вже не працює, а нова ще не працює. От ще немає зв'язків нової системи. І зрозуміти, де, як це все розв'яжеться, ну, практично неможливо. Хоча, як стверджував Наполеон Бонапарт, випадок єдиний володар Всесвіту. Чи прилетить до них чорний лебідь? Я персонально у цьому упевнений. Лиш не знаю, де і за яких обставин. Обов'язково вистрелить. І вистрелить так, як ми не можемо це побачити.
Але стосовно, от ви говорите Путіна, коли ті ж західні аналітики пишуть про те, що зараз Путін загнаний у куток, мова йде про персонально самого Путіна чи про колективного Путіна? Тому що, знаєте, коли там Патрушев летить у Дубай, конспірологи гадають про те, що, ну, можливо, він якось буде рятувати себе, а це означає розвал путінської системи, а це означає, знаєте, царь плохой, бояре хорошие. От коли мова йде про Путіна, це колективний зараз Путін, да? І наскільки ситуація, от, знову ж таки, якщо порівнювати із Карибською кризою, зараз в рази більш вибухонебезпечна?
В рази більш вибухонебезпечна, кратно, щойно це пояснив, тому що нічого не загрожувало самому Хрущову. Зараз Путіну загрожує і не тільки йому, вони всі військові злочинці. Відносно десь у такій відносній безпеці, я їх називаю середні кабінети ФСБ. От там ще є якась своя точка зору і якесь своє бачення процесу. Бо, скажімо, той самий Шойгу абсолютно зв'язаний Путіном, буде гинути Путін, буде гинути Шойгу. Патрушев, Бортніков мають деяку свою специфіку положення, але ми знову ж таки робимо системну і глобальну помилку. Ми думаємо, що Путін якесь унікальне явище. Ні, він не унікальне. Це рефлексія російського народу. Російський народ завжди мав, має і допоки держава не розпадеться, буде мати запит на сильну руку і на сильного царя. Так у них завжди було, ніколи не було по-іншому. Вони не мають досвіду демократичного існування. Мацюпусінький період, мабуть, у часи Керенського, і то Корнілов підняв повстання саме проти нього. І мацюпусінький період, мабуть, у період Єльцина. І то величезна дискусія, бо тільки взяв владу, як тільки запахло державним переворотом Хасбулату Руцькой, він негайно розстріляв парламент з танків. Ну, це історичний факт. А в частині, що стосується України, то вони токсичні, абсолютизовані усі без винятку.
Тобто виходить зараз, якщо навіть ми уявімо, що відбувається якийсь державний переворот, все одно для України це нічого не дає. Новий лідер, якого буде підтримувати російський народ, все одно буде продовжувати цю війну, і ось ті мобілізаційні плани, які вже оголошені зараз Путіним та його верхівкою, вони будуть втілюватися кимось іншим, хто прийде на його місце, так чи ні?
На цій фазі якраз може бути навпаки. Вони можуть піти на якісь уступки і, скажімо, повернення до лінії статус-кво 24.02. Таке може бути. Але якщо Російська Федерація не розпадається, вони зберігають контроль над величезними дармовими ресурсами, величие також нікуди не подінеться, воно ж нікуди не подінеться. Зберігається ядерна зброя, то вони підуть переосмислювати, чому ми цю війну програли, і почнуть думати, як через рік, 2, 10, 30, 40, 50 починати нову. Ідентичність – наймогутніший соціальний клей. Міф. Немає нічого сильнішого. Хто ми? От наше самовизначення. Ми люди, гомо сапіенс, ми біосоціальні. Ми починаємося в сім'ї, потім ми переходимо в родину, з родинами ми переходимо в рід, з роду в плем'я, і найвищий статус розвитку – це наша держава, взагалі в універсальному розумінні цього слова. Тобто, хто ми, звідки і куди. Ми унікальні істоти, бо ми єдині маємо колективну пам'ять. І оця наша ідентичність, яка виражається в способі мислення, мові, наших традиціях, культурі, це найголовніше, сукупність духовних і матеріальних цінностей, визначає наше положення у світі. Московити ніколи не погодяться з тим, що Київ, мать городов русских, знаходиться у чужій ворожій нацистській державі. Це неможливо. Пора нарешті цей урок засвоїти.
Це стане можливим тільки тоді, коли вони розпадуться. Я ж, напевно, раз сьомий повторюю цю істину.
Угу. Ну, але знову ж таки, от якщо говорити про психологічне, так, психологічні якісь зміни, то це виходить, якщо ви говорите про те, що це повториться, може повторитися за 30, 40, 50 років, це не одне століття потрібно, коли це величие зникне. Абсолютно явище.
60 років, ні, не згоден. Рівно 60 років. Німці також були патологічно хворі на нацизм. Хто досліджував цю проблематику, знає, що після того, як було прийнято рішення американцями на санацію, на очищення, вони не працювали із людьми, котрі старші, ніж 14 років. Тобто з підлітками вже навіть не працювали. Всі, хто пішли у перший клас, і всі, хто молодші, пройшли абсолютно комплексну ідеологічну навчальну систему очищення. Почалося вона в 45-му, закінчилося у кінці 80-х. Допоки не померли всі фізичні носії нацизму як такі. Йозеф Дітрих, один з найвидатніших нацистських діячів, лідер СС, жив до 60-х років спокійно, щасливо, ніхто його не чіпав. А як він помер, то на його похорону пройшло кілька десятків тисяч нацистів. Чи кілька тисяч, даруйте, може я помилився, але їх було дуже багато. Дуже багато. Ну ці ж люди були, вони жили. Так само і тут. Допоки цей комплексна санація не почнеться і їх не вилікують від одужання, допоти, і даруйте, буду жорстким і цинічним, ми приречені жити у зоні стратегічної воєнної загрози. Але є нюанс. Навіть вони, якби не розуміли, що ми міцно дамо по зубах, то вони би дуже сильно задумалися, чи вартує цю війну починати. От в чому суть. Нам нарешті треба робити висновки в частині розвіювання ілюзій пацифізму. Si vis pacem para bellum. Хочемо миру, готуємося до війни. На жаль, сумно, гірко і прикро, але знову ж таки продовжу вже ідею Ювала Ної Харарі, якого дуже люблю, сучасний філософ ізраїльський історик. Не вирішили ми проблему аргумента штика. Він повернувся на арену. І зараз у нас в Україні якраз і відбувається його реінкарнація у найповнішому розумінні цього слова. А насправді завжди так і було. Ну от завжди так було. Писана історія людства – це поза 14 тисяч воєн і поза 8 тисяч великих битв. Поки що не обчислена ні одна п'ятирічка, не кажучи, що про десятирічку, щоб людство перебувало у стані миру. Є мирні зони, скажімо, як Європа, яка не воює з часів Другої світової війни. І то дискусія, і в 1974 році була маленька війна між турками і греками, і проблема Північної Ірландії не вирішена, і проблема баскського сепаратизму в Іспанії не вирішена, і каталонського сепаратизму в Іспанії не вирішена. І ще багато дуже таких притихлих, підзабутих моментів. І Угорщина зараз нагадує, що вона була колись великою імперською державою і висуває претензії не тільки до нас, а й до Румунії, і до Словаччини. Така от сувора дійсність. Хочемо виживати, треба нарешті згадати слова Симона Петлюри. Плуг важливий, але меч не менш важливий. Вчимося тримати його в руках. Держава – це кров і залізо, а свобода підписується мечами.
Пане Петре, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Дякую.
Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю поширити це відео, так його побачать і ознайомляться з ним якомога більше людей. Коментуйте, ставте лайки. Ну, а, звичайно ж, дякуємо за кожну підписку нашим глядачам.